Добрий день, діти! Запрошую вас на урок навчання грамоти. Ми продовжуємо працювати над темою «Українські козаки» та будемо вчитися писати велику букву К, склади і слова з нею. Розгляньте та порівняйте велику та маленьку букву К друковану та прописну. Проаналізуємо, з яких елементів складається велика буква К. Отже, починаємо її писати нижче верхньої допоміжної, скісна вгору, пряма похила вниз з заокругленням внизу. Далі відступаємо, ставимо ручку нижче верхньої допоміжної, заокруглюємо вгору, пряма похила вниз, не доходячи до верхньої рядкової, заокруглюємо вліво, повертаємось назад, заокруглили, пряма похила вниз, з заокругленням вправо. В яких словах може зустрітися звук К? Назвіть їх. А малюнки стануть вам у допомозі. Попрацюємо у зошиті. На сторіночці 7 проведемо розчерки. Для цього можна використати різнокольорові олівці. Яка буква зображена у пташечці з гілочкою? Так, це велика буква К. Наведіть її. Поки ви будете працювати, послухайте вірш. Несе пташка гілочку собі на гніздечко, наче К охайненька летить над містечком. Поставте відео на паузу та закінчіть роботу. Працюємо далі. Пропишіть рядочок великої букви К. Пригадайте ще раз, як вона пишеться. Стрілочки стануть вам у допомозі, з якого елемента ми починаємо і як закінчуємо.
Опрацюйте далі наступний другий, третій та четвертий рядочки. Пам'ятайте, що при цьому ми називаємо з вами кожну букву, промовляємо її, пригадуємо. Будьте уважні, звертайте увагу на зразки. Працюйте самостійно. А тепер попрацюємо над прислів'ями. Давайте прочитаємо прислів'я разом. Красна в лузі калина, красна в батьків дитина. Що, на вашу думку, означає слово «красна»? Так, це не колір. Це означає, що гарна. Якщо в лузі калина красна, то яка вона? Гарна. А ми знаємо, що ягідки калини ще й корисні. Якщо красна в батьків дитина, то яка вона? Так, і добра, і чемна, і вихована, і ввічлива. Отже, ваше завдання – списати це прислів'я з друкованого тексту. Пригадайте, як пишуться прописні букви. Розпочинаємо писати нижче, ось під останнім друкованим рядочком. Це буде наша верхня допоміжна. Списуємо спочатку перший рядочок, пишемо «Красна в лузі калина», а під низом «Красна в батьків дитина». В кінці кожного речення ставимо крапочку. Пам'ятайте, якщо у вас речення не поміщається в один рядочок, ми можемо перенести на наступний. Поставте відео на паузу та опрацюйте цей текст. Послухайте казку «Котики». Про яких котиків у ній розповідається? На подвір'ї біля криниці росла вербичка, струнка, зелена, але дуже сумна, аж віти додолу опустила. А сумувала вона тому, що бачила, як на подвір'ї бавиться Марічка з котиками. Їх у неї було троє, двоє сіреньких і один біленький. Часто Марічка пестила котиків, гладила їх, промовляла: «Мої сіренькі, мої біленькі, мої пухнасті, мої найкращі у світі». І котики радо муркотіли. А вербичка заздрила їм.
Одного разу пролітав теплий вітерець. Побачив сумну вербичку і схотів її розрадити. Чого сумуєш? Про що ти мрієш? Запитав вітер. Я хочу теж бавитися з котиками. Хочу, щоб Марічка любила мене і пестила. Будь по-твоєму, сказав вітер, дмухнув теплим повітрям і полетів далі. І сталося диво. Вкрилася вербичка сірувато-білим квітом, пухнастим і лагідним. Побачила це Марічка, підбігла до вербички. Ой, яка ти гарна, яка красуня! А квіточки в тебе точнісінько, як мої котики, м'якенькі і пухнасті, наче це вони розсілися на гілочках. І як їх багато! Весело стало вербичці. У неї тепер були свої чудові котики. Тільки от муркотіти вони, на жаль, не вміли. Про яких котиків розповідалося в казці? А як ви вважаєте, чому вербовий цвіт називають котиками? Розкажіть про котики на вербичці. А тепер попрацюємо в звичайних зошитах в косу лінію. Відступіть від попередньої роботи два робочих рядочка та виконаємо вправу. Перед вами записані пари слів. В одному із слів цієї пари пропущена одна буква, яка позначає один звук. Ваше завдання – замінити цей звук іншим, щоб утворилося інше слово. За зразком, погляньте, було слово кит. Ми букву «и» замінили на букву «і» і утворили слово кіт. Отже, кит – це тварина, що плаває в морі. Кіт – це тварина, що спить на печі. За цим зразком замініть пропущені букви та запишіть їх в зошит. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Молодці! Я дякую вам за роботу на уроці. До зустрічі!